Лише за кілька днів із снігових заметів і замерзлих водойм жителі Вінницької області разом із рятувальниками підібрали понад п'ятдесят лебедів і лелек. Вінничанка Марина Ярославська чорногуза знайшла на узбіччі дороги. Птаху забрала додому, відігріла та нагодувала, а ще дала йому ім'я. Не знала, як доглядати, тому запросила ветеринара. Нині Гоша гарно почувається, людей не боїться. У міському будинку чекає на справжню весну. Жінка каже, як потепліє, випустить бузька на волю.
Она просто села, и, и все так интересно реагировали, останавливаются, фотографируют. Видимо, аист перелет не, не смог сделать, и он устал. Он устал, он крылья расправлял, но взлететь уже не мог. А потом на сердце вот, вот здесь, вот, вот здесь, <laughs> думаю, боже, это же мороз, это же э, к вечеру дело. Я возвращаюсь, а он уже обессилел, просто сел. Сел, я его как гуся, вы знаете, <laughs> вот так под мышку.
Річки і ставки скувала крига, тому птахи не можуть знайти їжі. Зараз пернатих підгодовують рятувальники і правоохоронці. Вони закликають робити те саме й інших громадян.
Якщо птах нерухомий або має ознаки поранення, дійсно його слід забрати в тепле приміщення, відігріти, от, і нагодувати хоча б на перший час зерновими. Птахи полюбляють зернові і не бажано їх годувати хлібом.
Захисники природи турбувати птахів зайвий раз не радять, але просять повідомляти про знайдених обмерзлих чи травмованих пернатих.